Доброго дня, панове! Продовжимо роботу над посадковим місцем для індикатора HDSP-5501 від компанії Broadcom. У чому проблема? Насправді, як ви пам'ятаєте, минулого відео ми ще не закінчили роботу над цим посадковим місцем, але вже насправді я вже зробив, уже намагався вчора робити друковану плату. Якщо ми відкриємо документ, ми побачимо, що я вже поставив масив індикаторів, але я поки що я ще нічого не під'єднував. Але зверніть, будь ласка, увагу, сітка у цьому проєкті, ну, зокрема, зараз, як бачите, стандартна сітка застосовується, тобто 2,54 мм, як я казав, ніяких проблем не виникло, тобто усі індикатори розміщені масивом зі стандартною дюймовою сіткою, і при цьому не виникає ніяких проблем. Тобто це насправді велика перевага саме цих індикаторів, як я вже казав. Тому що якщо ми подивимось розміри цих індикаторів, тут усі розміри, тобто маючи стандартну сітку 2,54 мм, воно все чітко стає в отвори без усяких проблем. Як ви всі пам'ятаєте, в нас і відстань між рядами виводів рівно 15-24 мм, тобто це ніщо інше, як кратність числа 2,54, і відповідно у нас усе чітко стає у дюймову розмітку. Але очевидно, що є деяка проблема. Якщо я зараз просто подивлюся на індикатор, той, що в мене є, я ще раз нагадую, цей модуль розробляється спеціально для проекту Carbo Informer Lite. Тобто, це, я нагадую, це прилад, який має вбудований трансформаторний блок живлення, індикатор тільки один. Тобто використовується АВГ від курсу купівлі та продажу. Також, можливо, ця річ буде працювати, тобто буде призначена для експлуатації на дворі. Тобто буде можливість встановити цей прилад, скажімо, для публічного використання. Ось така також задумка є, тим не менше. Тобто, яка насправді зараз проблема? Ну, повернемося насправді до теми нашого відео. Яка насправді зараз проблема? Проблема лишилась одна. Річ в тім, що якщо ми відкриємо 3D-представлення цього індикатора, зараз для нас програма KiCad розрендерить відповідно картинку, ми побачимо, як насправді це посадкове місце виглядає безпосередньо у 3D-представленні. Тобто ми побачимо, що в нас є тільки посадкове місце і немає взагалі ніякого, тобто немає ніякої інфографіки взагалі на цій картинці. Ну, звісно, ми це можемо ось так покрутити, це виглядає кльово, але немає ніяких позначень взагалі. Ну, є тільки позначення самого індикатора і все. Тобто це ніщо інше, як Це ніщо інше, як індекс індикатора, тобто його позначення на друкованій платі, відповідно, за документом, який я застосовую зараз, це ще раз нагадаю, документ від Вінницького національного університету. Усі індикатори мають позначатися індексом HG. То, відповідно, оцей напис, відповідно, також треба змінити. Тобто сьогодні будемо і далі будемо продовжувати роботу над оцим посадковим місцем, тому що ще поки що, очевидно, воно не готове. Як бачите, тут на платі, наприклад, не зазначено, де тут насправді перша ніжка цього індикатора, це теж проблема. Тобто не зрозуміло, якою стороною позиціонувати індикатор. Ну, очевидно, що потрібно ставити індикатор так, щоб, тобто, щоб він не був, так мовити, верх ногами, але <laughs> це насправді очевидно, але тим не менше цей індикатор також має першу ніжку, оскільки у нього корпус симетричний, тут немає якихось дивних ключів чи ще чогось там, наприклад, буває таке, що, наприклад, деякі деталі мають специфічні ознаки, які не дозволяють їх просто поставити іншою стороною. Тут такого немає. Тут індикатор можна поставити, так би мовити, двома способами. Ну, оскільки це не інтегральна схема, це просто індикатор, він просто не вімкнеться, оскільки він просто буде невірно підключений. А там усередині усього-навсього діоди, тобто нічого з ними не станеться. Тобто, я думаю, вони зворотню напругу насправді не витримають, і 5 вольт це для них забагато, тому що в документації зазначено, що максимальна напруга зворотнення для цього індикатора 3 вольти. Ось так. Тому продовжуємо. Насправді, я насправді ще не придумав, як розмістити шовкографію. У чому проблема, я зараз насправді покажу. Якщо ми відкриємо безпосередньо саме креслення і спробуємо знову ж таки спробуємо це розрахувати, то у нас будуть великі проблеми. У чому саме ці проблеми? Проблема у тому, що сам цей індикатор, він насправді дуже... Тобто, якщо їх поставити у сітку 2,54 мм, то відстань між сусідніми індикаторами буде мінімальна. Тобто, я взагалі, от як ви пам'ятаєте, є такий цікавий контур, який називається FCRTYD, який вказує ні на що інше, як на область, що займає індикатор, тобто, що займає компонент на платі, і він, цей індикатор, він залишає дуже мало місця для розміщень, тобто там залишається, здається, 13 десяток узагалі, тобто 13 сотих міліметра залишається зазор. Тобто цього недостатньо, щоб нанести шовкографію. Тобто, очевидно, що У програмі KiCad у даному випадку має бути там дві лінії шириною 10, відповідно, одна десятка, що неможливо зробити. Тобто, як нанести дві лінії поруч у зазорі 13, тобто 13 сотих міліметра, коли ширина лінії 10 мм, це зробити неможливо. Тобто я не знаю, що при цьому може статися, скоріш за все, у нас будуть або якісь напливи, або якісь дивна потовщення цих ліній, тобто це негарно. Тобто давайте насправді ще раз це діло розрахуємо, як ми з вами робили у минулому відео. Зараз відкриємо безпосередньо саме креслення і просто подивимося. Отже, у нас відповідно ширина корпусу 12,57 мм. Цей корпус, відповідно, має 10 ніжок, відповідно, у верхній частині корпусу у нас, відповідно, 5 ніжок, відповідно, 4 проміжки між ними і зазором, відповідно, 2,54 мм. Що потрібно розрахувати? Потрібно розрахувати відстань від крайньої ніжки, тобто від 10 або від першої ніжки до торця корпусу. Як це зробити? Відповідно, нам треба зробити що? Нам треба знайти відстань між крайніми ніжками і знайти центр, тобто відносний центр, тобто координату X знайти відносно першої ніжки і знайти центр корпусу відносно центру, відносно граней корпусу. І тоді ми зможемо знайти оцю відстань. Тому давайте зараз знову проробимо цей подвиг і прорахуємо це число. Відповідно, у нас є 4 проміжки помножити на 2,54. Ми знаходимо, відповідно, відстань між ножками, наприклад, 6, 10 та 6 або 1 та 5, відповідно, 10,16 мм. Ділимо це число навпіл і отримаємо число 5,08. Зберігаємо його. Ой, вибачте. 10,16 розділити на 2. І зберігаємо це число у пам'яті нашого віртуального калькулятора. А тепер нам треба знайти середину корпусу. Відповідно, ми округлили це число до другого знаку після коми і отримали число 1257 розділити на 2. Отримуємо число 6 200 6 285. Давайте його скопіюємо просто в буфер обміну. І тепер нам потрібно зробити що? Нам треба, відповідно, від цього числа відняти число, що ми отримали при попередніх розрахунках, тоді ми знайдемо ніщо інше, як відстань до торця корпусу. І це, відповідно, буде значення 1,205 мм. Тобто, а яка насправді відстань у нас може бути, я ще раз нагадаю, Ми використовуємо саме дюймову розмітку 2,54 мм. Відповідно, у нас відстань між сусідніми ножками 2,54 мм. Відповідно, як знайти зазор між двома індикаторами? Нам потрібно зробити що? Очевидно, що нам потрібно оце число потрібно помножити на 2. І тоді ми знайдемо відстані між крайніми виводами корпусу за умови, що індикатори розміщені уплотну. Тобто, як бачите, у нас все ж таки зазор залишається, тому що очевидно, що індикатори будуть розміщені із зазором, тобто у нас є відстань, тобто у нас є відповідно значення 2,41 мм, але у нас відстань між двома ножками 2,54 мм. Відповідно, від цього числа ми віднімаємо попереднє число, тобто відстань між ножками, коли індикатори були вплотну, і отримаємо, відповідно, зазор між двома індикаторами. Відповідно, ми отримаємо те саме число 0,13 мм. Тобто потрібно зробити що? Давайте ще раз подивимося на креслення. Я поки що нічого не робив з цим кресленням, і, мабуть, воно так і залишиться, тому що я насправді не знаю, що з цим зробити конкретно. Як ви всі пам'ятаєте, у минулих проєктах ми з вами робили що? Та як бачите, це дуже складно відслідкувати. У нас я насправді за кадром дещо змінив. Я змінив розміщення центру цього індикатора і поставив його ось тут. Тобто тепер початок контакту розміщується у центрі індикатора. Ну, точніше, не у центрі індикатора, а розміщується у центрі індикатора по осі X, а по осі Y, відповідно, у нас центр індикатора розміщується у верхньому ряді виводів. Ось так. І що зараз можна зробити? Ну, насправді, як я вже казав, у чому проблема? Я все ж таки намагався коректно розмістити лінію F, C, R, T, Y, D, але коли ми приберемо layer F-up, який вказує безпосередньо на розмір самого індикатора, ми отримуємо, відповідно, побачимо ось цей контур, який вказує на область, що займається самим індикатором. Тобто це насправді вірна відповідь, тобто у нас, відповідно, є зазор, який може бути застосований безпосередньо для того, щоб розмістити індикатор. Якщо ми поділимо це число на 2, ми отримаємо відповідно значення 0,065 65 тисячних міліметра. Це відповідно область, де ми можемо ще щось робити у межах ось цього зазору. Тобто я що зробив? Я розмістив на відстані 45 тисячних міліметра, розмістив усю лінію F, F, C, R та Y, D для того, щоб хоч якось позначити область, яку займає індикатор. Але шовкографія вже не має де розмістити. Тобто в мене вже місця недостатньо, тобто індикатор залишається без шовкографії, тому що місця недостатньо, тому що при розміщенні індикаторів так близько місця просто немає для цього, щоб це можна було це зробити. Давайте насправді ще раз подивимось, де розміщаються оці лінії, і ми побачимо, що насправді для цього потрібно вімкнути сітку 5 тисячних міліметрів. Я насправді це окремо зробив. Якщо ми подивимося, ми побачимо, що я додав окрему користувацьку сітку 5 тисячних міліметрів для того, щоб можна було з цим якось працювати. Так, до речі, цікаве питання, чи хтось може в Україні виготовляти плати з такою точністю. На сервісі JLCPCB я це роблю без проблем. Тому я насправді буду вдячний, як хтось для мене в Україні буде виготовляти друковані плати, ну, ясна річ, не безкоштовно. Ось так. Тому ми насправді можемо подивитися ось цей тобто безпосередньо ось цю лінію, побачимо, що у нас тут точно, у нас тут йдуть, відповідно, у нас тут йдуть відповідно зазори зі значенням до третього знаку після коми, тобто у нас відповідно виконується те саме зміщення, але зазору вже недостатньо для того, щоб розмістити шовкографію. Тому я, мабуть, шовкографію взагалі не буду розміщати, тому що це зробити неможливо. Важливо, щоб індикатор був правильно розміщений і мав вірні геометричні розміри. А шовкографія, ну, це, звісно, дуже добре, але шовкографії, як бачите, вже немає де розмістити, тому я планую, то насправді, що я пропоную, чим пропоную сьогодні ще займатися, пані та панове, давайте насправді заповнимо метадані цього індикатора, тобто цього посадкового місця. Я надіюсь, тут є що декуди додати, як бачите, є ключові слова, документ, і, мабуть, це усе, що тут можливо зробити. Давайте насправді додамо, мабуть, варто все ж таки змінити позначення цього документу, можливо, але я насправді вагаюсь. Давайте додамо якісь ключові слова. Їх можна взяти мабуть, із опцій, що описані у розділі Features. Чим насправді цей індикатор особливий? Ну, як я вже казав, він особливий тим, що дозволяє себе розмістити у стандартній дюймовій сітці без проблем. Тобто, мабуть, я чомусь не хочу це додавати, тому що насправді, що мені з цього всього цікаво, це його розмір. Тобто 0,56 мм. Також мене цікавить оця відстань цікавить. Оце мене не дуже цікавить, але насправді, знаєте, що я би хотів, мабуть, змінити колір відображення цих цифр, тому що, як бачите, цей індикатор буває і, окрім червоного та темно-червоного, також буває жовтий та зелений, що теж насправді доволі кльово. Мабуть, все ж таки найкращий колір для Можливо, варто все ж таки обрати жовтий колір, насправді, але важливо, що насправді, знаєте, от до цікавих зауважень, мабуть, цей індикатор не настільки яскравий, як би хотілося. Тому що от у мене є оцей дешевий індикатор за 15 гривень, у нього така яскравість, що дивитися на нього неможливо. У мене зараз застосовується яскравість 1/32 від максимальної, і при цьому, ну, у кімнаті спостерігати над цим індикатором більш чим комфортно. А от коли я вмикаю високу яскравість, то в мене є насправді, так мовити, переносний прилад, як ви його бачили на одному з відео, тобто в мене є такий саморобний павербанк, і цей індикатор стоїть, у нього стоїть яскравість 1/5, і дивитися на нього просто так неможливо. Тобто у денний час нам добре спостерігається, добре видно цифри. А от у ці індикатори, ну, от у них не така вже хороша яскравість, хоча в нього стоїть максимальна яскравість, можливо, цей індикатор просто трішки підсів. Тому що він працював довгий час просто у касовому апараті. Я нагадую, цей індикатор, цей модуль застосовувався у касовому апараті Mini 600 ME, і цей індикатор, до речі, є на OLX, я його просто продаю. У мене є два таких індикатора, мені два не потрібні, я один просто продаю. Так що, якщо кому потрібен такий індикатор, будь ласка, шукайте його на OLX, я його продаю. Якщо комусь потрібно, будь ласка, купуйте. Ось так. Тому, чим зараз, що ще можна зробити? Ну, мабуть, я на цьому зупинюся. Єдине зауваження, що потрібно якось все ж таки позначити перший вивід. Давайте його просто зробимо квадратний і все. Тобто просто зараз перейдемо безпосередньо у це креслення і просто змінимо ось цей отвір. Давайте його просто зробимо квадрат. Тобто поставимо тут прямокутну форму. І на цьому, мабуть, заспокоїмося, ми отримаємо просто позначення вивода ось таким чином. Просто перший вивід буде позначений ось таким, він буде просто квадратний. І цього буде, мабуть, достатньо. Давайте подивимося, як це насправді цей індикатор виглядає, як це креслення виглядає тепер на кресленні. Ось так це виглядає, тобто у нас перший вивід тепер став квадратним. Я не сказав би, що мені це дуже подобається, але все ж таки треба якось позначити самі індикатори, тому що все одно потрібне якесь позначення, тому що все одно треба щось з цим робити. Тому єдине правильне рішення — це просто позначити його такими полосками зверху та знизу. Тому що просто так це залишати не можна, потрібно обов'язково якось позначити у ці індикатори, можна нанести якісь цікаві елементи. Ось так. Тому давайте цим зараз якось все ж таки займемося, тому що все ж таки потрібно з цим щось робити. Тому давайте все ж таки перейдемо на Layer F-Silk. Тобто це ніщо інше, це є layer шовкографії із передньої сторони. До речі, цікаве зауваження. Я ще ніколи не пробував наносити шовкографію із зворотньої сторони плати, тому це також, мабуть, варто зробити. Ось так. Насправді, до цікавого зауваження, цей індикатор доволі гарно виглядає. Тобто, на відміну від одних індикаторів, що я тільки що хвалив, цей індикатор хоч і не має такої яскравості, але він надзвичайно, надзвичайно гарно виглядає. Тобто цей індикатор дійсно дуже гарний. Тобто мені подобається, як він виглядає, як він гарно світить, такий якийсь такий Якийсь такий цікавий колір і взагалі мені подобається. Ну, гарний, гарний, дійсно гарний індикатор, тому ось так. Єдине, що він насправді дуже дорогий. Тобто я насправді, скільки коштує один такий зараз індикатор. Індикатор насправді такий є в продажу, один такий індикатор зараз коштує 200 гривень. Тобто один такий індикатор коштує 200 гривень, відповідно, на цій платі їх 10 штук, тому це насправді доволі дорого. Ну, а що робити? Отже, давайте все ж таки хоча б нанесемо шовкографію хоча б із торців. Ось так. Тому потрібно все ж таки розрахувати цю відстань. Відповідно, в нас є. Відповідно, нам потрібно буде перенести. Ну, бачите, я цим займатися не хочу, це дивно виглядати буде. Це буде виглядати дивно, тому, мабуть, не варто це робити, тому що не варто це робити. Чому? Бо тому що не варто. Тому що це буде виглядати негарно. Тому я не хочу. Не хочу, тому що це не потрібно. Не потрібно цим зараз займатися. Так. Тому залишимо, мабуть, залишимо усе як є, тільки, як бачите, я змінив перший вивід, змінив його, зробив його квадратним, з квадратним перерізом, і цього достатньо. Отже, мабуть, на цьому і зупинимося. Ну, і будемо на цьому, мабуть, завершити наше сьогоднішнє відео. Усім дякую за перегляд цього ролику до кінця. На все добре, до побачення.